Вправа 1018. Із двох міст назустріч один одному одночасно виїхали велосипедист і легковий автомобіль. Велосипедист їхав зі швидкістю 13,8 км за годину, автомобіль у 6,3 рази швидше. Знайдіть відстань між містами, якщо велосипедист і автомобіль зустрілися через 4,5 годин після початку руху. Ну що ж, розпочнімо. Давайте міркувати. Я думаю, що спочатку нам необхідно знайти швидкість автомобіля. Вона у 6,3 рази більша, ніж швидкість велосипедиста. Записуємо перша дія. Ну і пишемо, що 13,8, що множиться на 6,3, і це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити, тут по-іншому не вийде. Отже, записуємо 13,8, що множиться на 6,3. Множимо. 8 на 3 – це 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 на 3 – це 9, плюс 2 – це 11. 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 на 3 – це 3, плюс 1 – це 4. 6 на 8 – 48. 8 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 3 на 6 – 18, плюс 4 – це 22. А 2 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 на 6 – це 6, плюс 2 – це 8. Додаємо. В кінці у нас буде 4. 1 плюс 8 – це 9. 4 плюс 2 – це 6. Тут у нас буде 8. Ну що ж, записуємо тоді. Тут у нас є дві коми. Так, то пишемо, що добуток у нас дорівнює. Записуємо 86,94. Це ми кілометри за годину помножили в кілька разів, то ми отримаємо кілометри за годину. Це у нас буде швидкість автомобіля. Швидкість автомобіля.
Ну, добре. Ну, а зараз, якщо нам відома швидкість автомобіля і швидкість велосипедиста, вони рухаються назустріч один одному з різних міст, то щогодини один із них проходить 13,8 км, проїжджає, а інший 86,94. І щогодини відстань між ними зменшується. Ну, давайте знайдемо, на яку величину щогодини відстань між ними зменшується, це і буде швидкість зближення. Ну що ж, записуємо тоді друге. Ну і пишемо до того, що за годину проїде велосипедист, а це 13,8, треба додати те, що проїде автомобіль, це 86,94. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо додавати стовпчик, записуємо тоді 13,8 додати 86,94. Додаємо. Тут у нас буде просто 4. 8 плюс 9 – це 17, 7 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 6 плюс 3 – це 9, плюс 1 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 8 плюс 1 – це 9, плюс 1 – це 10. Так, ставимо на місце кому. Тобто записуємо, що сума у нас буде 100,74. То це буде 100,74. Записуємо в дужках чого? Кілометрів можемо записати, так пишуть у вас у підручнику. Це пишемо настільки зменшується відстань між автомобілем і велосипедистом, між автомобілем і велосипедистом щогодини.
Так, ну добре. Тобто швидкість їхнього зближення тоді буде 100,74 км за годину. Ну і нам сказано, що вони зустрілися через 4,5 годин. Тобто разом вони пройшли всю цю відстань між містами. То як знайти відстань між містами тоді? Пишемо третє. Ну, пригадуємо формулу відстані. S дорівнює це швидкість V, що множиться на T. І це дорівнює. Швидкість у нас є 100,74, що множиться. Ну і що множиться на 4,5. І це дорівнює. Ну що ж, тут особливо нічого не придумаєш, треба множити в стовпчик. Давайте будемо множити. Отже, ну що ж, записуємо 100,74, що множиться на 4,5. Множимо. Так, 4 на 5 – це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 7 на 5 – це 35, плюс 2 – це 37. 7 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 0 на 5 – це 0, плюс 3 – це 3. 0 на 5 – це 0, 1 на 5 – це 5. Далі 4 на 4 – це 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 7 на 4 – 28, плюс 1 – це 29, 9 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 0 на 4 – це 0, плюс 2 – це 2, 0 на 4 – це 0, 1 на 4 – це 4. Додаємо. В кінці у нас буде 0, 7 плюс 6 – це 13, 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 плюс 9 – 10, плюс 3 – це 13, 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 0 плюс 2 – це 2, плюс 1 – це 3, 5 плюс 0 – це 5, тут буде просто 4. Так, у нас є раз, два, три знаки після коми. Так, то 0 в кінці відкидуємо і записуємо, що добуток у нас дорівнює 453,33. Так, пишемо в дужках чого? Кілометрів. Це буде у нас відстань між містами. Відстань між містами.
Є? Ну що ж, зараз записуємо відповідь. Отже, відстань між містами складає 453,33 кілометра. Ну що ж, ось таке завдання на відносність руху, на формулу відстані з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.